Ну, я з Ірпіня, ну, мені здається, що там якось там відбудова відбувається, тому мені здається, що під час війни робота все ж таки відбувається.
Не дуже. Знаєте, навіть біля корони, це не міська влада, мабуть, робила оцей тротуар. Він же весь покорьожений, куди гроші діваються. Тут треба зробити, як то кажуть, подушку, а потім класти цю, ну, бачите, не дуже.
Я бажаю владі звернутися до влади Всевишнього, воздати йому честь і хвалу і славу, і попросити, щоб він зупинив і цю війну і дав їм мудрості, як керувати правильно народом. От тільки це нас може спасти.
Я ніяк не оцінюю, бо я не дуже маю дотична і не хочу взагалі про владу говорити.
Якщо з цензурою, то погано. Постійна забудова, кожен клаптик землі, який би міг приносити свіже повітря або якісь інші блага містянам, він використовується під будівництво будинків. Цікаво, чи комунікації Ужгорода, які точно не є новими, витримають таке навантаження. І це лише питання часу, коли почнеться прориви, затоплення, відключення води, забруднення води, воно вже почалося.
Я не місцевий, я з Чернівців, а так відносно порівняння то одинаково, то гроші тратяться впусту.